Всім доброго ранку! Сьогодні будемо з вами робити букет із тюльпанів текстильних. 8 березня скоро, вже пора готувати подаруночки. Отже, так як будуть у нас рожеві, я взяла рожеві тканини різних відтінків. Нам потрібна викрійка самої квітки тюльпанчика. Так, значить, будемо зараз починати. З чого ми починаємо? Давайте спочатку ми ось зробимо із цієї, що з морошкою у нас. Так, я хочу так, щоб морошка була посередині квіточки. Отже, ми згинаємо так на дві частини. Так, і кладемо викрійку так, щоб у нас попало воно якраз оця морошка посередині. Обводимо нашу викрійку. Так, тут якраз впритик у мене буде. Так, обводимо бутон тюльпана. От. І отут лишаємо ще десь декілька міліметрів край, бо ми будемо загинати його у серединку. І отак обвели і булавочкою скріпили. І так робимо усі наші тюльпанчики, скільки ми будемо штук робити на кожній тканині, з якої ми будемо робити. Я обмалювала ось наші викрійки. У нас буде 13 тюльпанчиків. От. Значить, беремо нитку в колір тканини, рожеву чи малину. Ну, я взяла рожеву. От. І обстрочуємо наші тюльпанчики отак по кругу, а низ лишаємо для набивання. Так, прострочила я. Тепер вирізаємо в наші тюльпанчики майбутні. Значить, <clears throat> знизу скрізь по швах і знизу лишаємо по пів сантиметра. Так, беру паличку для суші і вивертаю. Зараз ми з вами всі вивернемо і будемо набивати і робити далі. У нас ще ніжка лишається, потім листочки. Так, все, ось у нас наш майбутній тюльпанчик вивернутий вже. І так от вирізаємо і вивертаємо всі квіточки. Значить, беремо просто холофайбер. От, Беремо нашу квіточку, беремо паличку і паличкою набиваємо паличкою для суші цією стороною набиваємо наші тюльпанчики. Тюльпанчики набиваємо гарненько, щоб вони були об'ємні, не економимо. Можна набити холофайбером, можна синтепоном, можна синтепухом, любим наповнювачем. Я набиваю завжди холофайбером, тому що я собі замовляю 5 кг мішок холофайбера і для ляльок, і для тюльпанів, і там ще якісь моменти. Так як я займаюся хендмейдом, там можуть бути і подушки, і все, що завгодно. Так протовкали, щоб носик був головне набитий. От, щоб він був об'ємненький, повненький, гарненький тюльпанчик у нас. Квіточки ми наші набили. Тепер беремо голку, нитку. Голочку ми вставили, тепер що нам треба? Дивіться, нам треба ніжки. Можна використовувати або бамбукові палички, або флористичний дріт. Так, у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 13 штук. Значить, раз, два, три, чотири, 11, 12, 13. Відкладуємо ми 13 паличок. Я буду садити на палички. І що ми робимо? Беремо тюльпанчик. Ось тут у нас крайчик. Завертаємо на пів сантиметра десь. Голочку засовуємо із середини, щоб вузлик всередину пішов. От так протягуємо. От, знову ці електродрілі, перфоратори, шуруповерти зверху працюють. Завертаємо і отак от. Бачите, отак. Отак. Проходимо голочкою по кругу. Потім ми беремо нашу паличку, вставляємо в тюльпанчик і стягуємо, закріплюємо як? Отак голку просовуємо. Ой, паличку. Голку просунули. Все, і беремо тут та зашиваємо. Стягнули і отут зашиваємо, закріпляємо, так? Так, отже, палички я попришивала, тепер що ми робимо? Тепер ми беремо флористичну стрічку, так, і починаємо обмотувати наші тюльпанчики. Значить, місце, де ми пришивали, ми починаємо з нього.
Ретельно обматуємо тут біля самої квіточки і потім уже по стволу обкручуємо до кінця нашу ніжку. Тепер що ми робимо далі? На листочки, на минулому відео, коли ми робили жовті тюльпани, я використовувала на листочки фоміран, сьогодні я купила фетр. Значить, розрізаємо листок А4 на дві частини. І ще, дивіться, на дві. Так. І ще на дві. От у нас виходить із одного листка 2, 3, 4 і там 4, 8 листочків. Я розділила на 8 рівних частин. Складаємо вдвоє, так проще всього буде. Якщо є викрійка, можна по викрійці, якщо нема викрійки, можна так. І робимо тут товстіший, а сюди вверх отак. Зараз підрівняю трішки, піджену форму листочка, щоб була гарнішенька. От такі у нас виходить. І потім уже по цьому можна вирізати вже одинакові, вирізати всі наші листочки для наших тюльпанчиків. Що ми робимо далі? Беремо листочок, беремо тюльпанчик, прикладуємо, ось пістолетик беремо, намащуємо трохи клею. Можна зшити, можна приклеїти. І обклеюємо наш тюльпанчик листочком. Все. Отак у нас отакі виходять тюльпанчики. Зараз ми всі поклеїмо. От. Я нагадаю, що з фомірана вони гарніше виходять, бо їх можна там якось повигинати. От. Ну, а з фетра теж, в принципі, непогані. Зараз всі поробимо і потім будемо пакувати наш букет. Обкручую поки тюльпанчики, ось покажу поближче, дивіться, бачите? Тобто ось все обкручене і не видно шва нашого. Тепер будемо його упаковувати. Значить, беремо папір пакувальний такий ось для букетів наші і нарізаємо Квадратики. Як правильно збирати букет? Отак просто пучком не беріть, дивіться. Беремо квітку. Так. І отак кладемо. Оп. Потім оп. Три. І отак от по часовій стрілочці накладуємо букетик. Отак воно як отак іде, навкосу кладеться, поняли? Навкосу кладемо. Навкосу кожну квіточку отак кладемо. Зараз зафіксую стрічкою. В місці, в цьому, де у нас перехрестя, тобто де оце у нас оце місце, де ми складуємо. Ми фіксуємо гарно, щоб він тримав форму. Тепер поправляємо кожен тюльпанчик, як ми хочемо. Так, беремо листок. Так, один. І як ми складуємо? Складуємо. Складуємо отак. Отак складуємо. І отак. От. І, значить, прикладаємо. Так же само складуємо. Отак. Так, видно? Отак. І оце потім завертаємо ось сюди. І оце отак. У нас отакі от виходять, типа трикутні. Бачите? Прикладуємо до букету. Раз. Один на один накладуємо, так, щоб вони заходили трошки. Один на один. Два. Три. Поняли, в нас виходить отака упаковка. Це ж отак пакують флористи букети. Ну і їстівні букети. Знову один на один. На край накладуємо 3, 4. От у нас виходить такий упакований букет. Так. І зараз ніжку упакуємо і зав'яжемо стрічечку. Все, букетик наш упакований. Зараз отут трішки нерівно в мене відрізано папір. Я вирівняю так. І низ обматуємо. Обматуємо теж папером низ. Тут у мене трошки порваний, то я відріжу ще один кусочок. Ну, так. Це і обмотали. Зайве отут рівненько обрізали. Тепер нам треба його зав'язати. Значить, зараз ми візьмемо ці всі три кольора, відріжемо одинакову довжину. Так, дивіться.
Раз, два, три. Відмірюємо, обтягували зверху. Зав'язуємо наш букетик. Спочатку на вузлик, а потім можна бантик. Зараз ми приклеїмо, ось є у мене отакі наклеєчки. От ми вибираємо яку, звісно, рожевеньку. Клеїмо її ось сюди над бантиком в цьому місці спереду. У нас виходить букет. І у нас гарний вийшов букет тюльпанів в подарунковій упаковочній упаковці. Шикарний букет, який можна зробити самому і подарувати на 8 березня.